Усім привіт! Я Світлана Бочуляк. Пригадуєте цей обруч? Майстер-клас по ньому я вам вже показувала раніше. Він зі стрічки шириною чотири сантиметри. Але так як ця стрічка досить рідкісна, її важко знайти, багато майстринь мене просили придумати такий бантик зі стрічки шириною два з половиною сантиметри. Як розумієте, досить важко зробити ось такий великий бантик зі стрічки шириною два з половиною сантиметри. Але в мене вийшло. Ось погляньте, який красивий бантичок ми з вами будемо робити. Ось цей бантик зі стрічки шириною два з половиною сантиметри. Добре, що я цей обруч залишила доні, тож можу вам для порівняння показати. Ось цей синенький бантичок лише приблизно на сантиметр більший за ось цей червоний. Ось такі красиві бантики, такі святкові бантики ми з вами будемо робити. Розмір такого бантика дев'ять з половиною сантиметрів. Якщо вам цікаво, то залишайтеся зі мною і наприкінці відео я вам покажу ці бантики в виконанні інших стрічок. Тож приємного перегляду! Для роботи потрібна ось така декоративна репсова стрічка шириною два з половиною сантиметри, репсова стрічка шириною чотири сантиметри двох кольорів, стрічка для перетягування серединки бантика. У мене ось така штучна квіточка мак, резинка, клей момент кристал або ж ось така клеєва павутинка, голка з ниткою, ножиці, лінійка, клеєвий пістолет та термоніж або ж запальничка чи свічка. Для нижнього бантика я взяла репсову стрічку шириною чотири сантиметри та довжиною двадцять один сантиметр. Два відрізка. Я складаю на половинку стрічку та пошию звичайний простенький бантик. Цю стрічку також прошию. Я прошила, тепер стягую, зроблю декілька обертів, розрівняю бантик.
та зафіксую. Для верхнього бантика мені потрібна декоративна стрічка та ось така однотонна репсова стрічка шириною чотири сантиметри. В мене на залишку залишився ось такий відрізок декоративної стрічки. Я його поділю на чотири рівні частини. Так як для цього бантика мені потрібно чотири відрізочки довжиною одинадцять сантиметрів, плюс-мінус один сантиметр. От якщо у вас на залишку є от такі відрізки, можете їх сміливо використовувати. Я обійду над вогнем ось ці зрізи. Отже, в мене вийшло чотири відрізки шириною два з половиною сантиметри та довжиною десять сантиметрів і вісім міліметрів. Ось такі чотири відрізки. А також мені потрібна репсова стрічка шириною чотири сантиметри та довжиною, вам покажу на другій лінієчці, довжиною тридцять сантиметрів. Два відрізка. І тепер для того, щоб в бантику ось ця декоративна стрічка була поверху бантика, нам потрібно цю декоративну стрічку прикріпити з обох сторін поверху стрічки. Ось я за допомогою термоножа прикріпила. І зараз ми з вами будемо робити наступне. Якщо ви маєте ось таку павутинку, вирізаєте такої ж самої довжини та ширини, приставляєте і праскою з цієї сторони проходите, приклеюючи тим самим ось цю декоративну стрічку. Якщо ви не маєте такої павутиночки, то нам допоможе клей Момент Кристал. Як на диво, цей клей досить швидко сохне та приклеює стрічку. Я беру стрічку, підставлю собі файлик для того, щоб не пошкодити свій робочий стіл, і буду ось так наносити клей. Особливу увагу приділяючи краям самої стрічки. І коли працюєте з клеєм, ось таким, бажано провітрювати кімнату. Ось так я нанесла клей і акуратно Поверху самої стрічки приклею всі ось ці відрізки. Ось так. Поки я доклеювала ось цю частинку, ось цю стрічку, ця стрічка вже підсохла. І хочу сказати, що будьте обережні, бо ось тут мені клей трішки попав на краєчок стрічки, і я його, ось цей малюночок трішки тут зняла. Але це не страшно, так як я його закрию. Було б це десь ось в цьому районі, була б вже проблемка. Так що будьте обережні з клеєм. Тепер я беру стрічку, ставлю собі так, щоб ось ця декоративна стрічка в мене була по правій стороні. Візьму цю лінієчку, так як мені буде зручніше нею працювати, тому що відлік тут йде з нуля. І на відстані вісім з половиною сантиметрів, ось вісім з половиною, я собі роблю позначку, піднімаю стрічку в праву сторону. Повертаю один раз донизу і ось цю стрічку заводжу сюди. І тепер прошиваю згори, роблю дрібненькі стіжочки, зроблю ще декілька стіжків, ось таких дрібненьких. Тепер з цієї сторони також на відстані вісім з половиною сантиметрів піднімаю стрічку в ліву сторону, повертаю донизу і ось цю стрічку також донизу. І тепер прошиваю. Прошиваю так, щоб також голочка виходила ось тут згори. Другу половинку бантика так само ставлю спочатку так, щоб в мене декоративна стрічка була по правій стороні, на відстані вісім з половиною сантиметрів. Роблю позначку та донизу. І прошиваю дрібненькими стіжками. Тепер з цієї сторони, коли вже в мене декоративна стрічка йде по лівій стороні, також на відстані вісім з половиною сантиметрів роблю собі позначку та припіднімаю догори, до себе та донизу. І також прошию. Останній разочок голочку виводжу догори. Тепер стягую, з'єдную дві половинки бантика. Так, ось тут. Та зафіксую. Тепер я беру цей бантик, підрівняю його, нанесу клей та приклею цей верхній бантичок по центру рівненько. Стараюся ось ці всі такі хвильки рівнесенько приклеїти. Ось так. З цієї сторони нанесу клей та приклею резинку, міцно притискаючи. Тепер я беру репсову стрічку шириною один сантиметр, нанесу клей, зафіксую її ось тут, міцно притискаючи. Тепер відміряю, скільки мені потрібно стрічки для того, щоб я зробила два повних оберти кругом серединки цього бантика. Обріжу термоножем і приклею. Ось такий бантик вийшов. Хочу вам показати, що якщо йому дати ось таку красиву серединку, цей бантик також буде дуже красивим. Але цю серединочку потрібно буде пришити. А я вирішила взяти ось таку готову квіточку Але приклею ось тут шматочок фетру, так як ось ця поверхня досить така гладка. Ось так шматочок фетру приклею і приклею цю квіточку ось тут по центру. Міцно притискаючи. Ось такі красиві бантики, такі святкові бантики до вишиванки в мене вийшли. Ще вам покажу ось такі бантики з репсовою стрічкою з маками. Також дуже гарно і так святково. Ще вам покажу ось такий бантик. Ось така синьо-жовта репсова стрічка. Ось тут я не мала такої синенької стрічки шириною чотири сантиметри, тому я зробила бантик по шаблону розміром десять з половиною сантиметрів. Також дуже гарно. Ось цей, погляньте, який красивий. Чорна репсова стрічка. Ось цей бантик надзвичайно гарний. І ось такий також красивий бантичок. Ось такі бантики в мене вийшли. Як бачите, вони дуже гарні та святкові. Тому, якщо вам сподобався мій варіант такого бантика з репсової стрічки шириною два з половиною сантиметри, то ставте лайки, коментуйте та підписуйтеся на мій канал. До нових зустрічей, па-па!